Шановне товариство, мої вітання. З вами Andriy AutoFura, ваш помічник у пошуку, виборі і потім доставці цих автомобілів в Україну під ключ під замовлення. Сьогодні оглядатиму Audi SQ7 2017 року. Топ дизель 4-літровий на 435 сил, дві турбіни, плюс ще один електричний компресор. Багата комплектація, маленький пробіг, як для 2017 року, всього 104 тисячі. Комплектація реально там майже топ, і нічне, і ззаді для пасажирів планшети з моніторами, і стеля Алькантара, і дистроніки, і камери 360. Як ви розумієте, дуже багато вентиляції, масажу, само собою. Зараз стоїть питання, в якому стані цей автомобіль. Його продає звичайний автохендлер. Є історія автомобіля, яка закінчиться на пробізі 93 тисячі, якби офіційного дилера пробіг, після того 9 тисяч вже якби він не прослідковується. Ось, це небагато, але діло в тому, що остання відмітка була в 23-му році, здається, шостий місяць. Так, я на місці. Зая автомобіля. Такий гарнесенький автосалон. Спереді поїхав продавець, він мене вже там зустрів недавно, такий мені навіть фоточку скинув, каже, дивись, ти зі мною їдеш. Я говорю, о, порядок, порядок. Шановне товариство, вже зробив огляд кузова автомобіля. Що ми маємо? Абсолютно всі металічні частини без підфарбування. Але передній бампер був фарбований. Ну, думаю, що, можливо, з такого ракурсу буде видно, що він не сходиться з переднім крилом чуть-чуть. І також у нас ситуація є наступна. Капот має ледве помітні м'ятинки, скоріш за все, від граду. Тільки капот. Стійки, скло, все чітко. Саме капот. Я не знаю, чи камера зможе передати цей ефект. Але вони тут є. Йдемо далі. В загальному По кузову глибоких царапин чогось такого немає, незважаючи на те, що пробіг 104 тисячі кілометрів. І також по передній частині були питання у 2023 році, 6 місяць, 12 число. Саме тоді у офіційного дилера, у мене зараз, я вам відкрив повністю сервісну історію цього автомобіля, мені її тільки що скинули. Тут у нас є такий немаленький список робіт, тобто були питання по передній частині. Фара передня замінена. Ось число виготовлення 25.04.23. І також чітко видно, хоч на радіаторах є мошки, але вони нові, взагалі не пошкоджені, тому їх теж міняли. З однієї сторони, це добре. Робилося це все у офіційного дилера під строгим наглядом. Десь тут щось вони догнали, можливо, якийсь пластик тріснув і, відповідно, все зробили. Але всі, підкреслюю, алюмінієві запчастини не фарбовані. На автомобілі встановлене Webasto Heizgerät Heater. От його назва Hydronic 2. Працює він на дизелі, HeatFlow 5 кВ. Ось такі діла. Двигун тут ніхто не мив, не чистив. Весь в пилі. Виглядає камера 360. Виглядає глазок нічного бачення. Видно, що ця решітка теж нова. Вона без єдиного скола. Це, на мою думку, навпаки краще. Фари адаптив. Має бути два комплекти коліс. На даний момент стоїть зима Goodyear, і вона доволі крута по стану. Так, що ми маємо? Передній капот з такими виямками від, скоріш за все, граду. Тільки передній капот. Дивно, да? Потім передній бампер фарбований, змінювалися отут оці решітки і змінювалася передня права фара. Також мінялися внутрішні радіатори. Це все діло є в сервісній історії. Робилося це у офіційного дилера, тому Можете написати, це добре чи це погано. Знаю, що завжди класно, коли ніяких там наслідків ДТП чи ще чогось не було. Але вже якщо був якийсь інцидент і це робилося офіційного дилера, то питання до вас, чи ви підтримуєте такі речі? Чи це стало би причиною відмовитися від хорошого автомобіля? Цікава ваша думка. Буду радий, якщо ви напишете це в коментарях. Маємо дуже-дуже хорошу комплектацію автомобіля. В першу чергу, якщо ви звернули увагу, такий світло-коричневий салон. Ось тут з такими красивими строчками, це теж шкіра. І, друзі, він називається Design Selection. Тобто, оця частина шкіра, ось ця частина шкіра, центральна панель шкіра. Ось тут також прошито шкірою. У нас дуже багато елементів, які збагачують салон, роблять його якісним. Також у нас стеля тягнута алькантарою, це частина Design Selection салонів. Він дорогий, за нього треба солідно доплачувати, але маємо таку естетичну красоту, яка, на мій погляд, буде радувати всіх, хто буде пересуватися в цьому автомобілі. Ще зараз буду просити, щоб вони мені дали можливість провести тест-драйв. Контурні підсвіточки одразу. Вони тут потужний роблять вигляд ввечері. Все дуже красиво світиться. Подвійні склопакети передніх, задніх. До речі, подивіться, як воно круто піднімається або опускається. Це якщо повільно ми хочемо зробити, або отак от швидко, да? Але ось це так аристократично, я б сказав. Сліпі зони, є функція нічного бачення. Дуже класно працює, вона буде працювати в автономному режимі. Ви їдете, якщо буде пішохід, особливо якщо він буде десь в небезпечній зоні біля автомобіля, воно все буде відображати і тут, і на проекційному дисплеї. Пневмопідвіска, і також, дивіться, так як у нас Audi SQ7, у нас є можливість налаштувати ходову частину, двигун, трансмісію, управління колесами, тобто задня вісь у нас має функцію підрулювання, спорт-диференціал, звук двигуна і активний круїз-контроль, він буде трошки по-другому працювати. Є вентиляції і також можемо собі включити масаж.
Так, ще раз. І масаж. Ось куча різних варіантів. Жаль тільки, що вони не графічно не підписані, тобто ти не розумієш, поки він не почне тобі масажувати спину, як він буде працювати. Бачите, плечі, волна, пульсація, еластична спина, плечі. Все. Ось. Також потрібно робити новий сервіс. Є дистронік, є утримання в полосі. Тобто тут комплектація дуже багато, підігрів керма, от все він активований. Сидіння передні з підігрівами, відповідно, задні також. Повний розширений пакет. До речі, якщо ми зараз включимо режим, беремо Drive Mode і включаємо, наприклад, Dynamic, у нас автомобіль одразу почне опускатися. А тепер я вам зараз продемонструю, що з ним станеться, якщо виберемо режим Off-Road. Самий максимальний верх. Поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж ти будеш робити? Ви просто гляньте, що з нею робиться. Я в шоці. Все. Оце я розумію. Можна тепер куди хочеш заїхати. Ось така красота. Все, опускаємося вниз. Шторки, все обтягнуто шкірою, дерево, алюміній. Отут у нас алькантара. Верхня частина вся в алькантарі.
Дуже добре збереглася шкіра. Отут оці місця, які мають заломи, вони зв'язані з тим, що тут лежали колеса, ще один комплект, і під їх масою вони отут чуть-чуть прогнулися, але це питання, я думаю, що легко вирішиться. Тут лежить шторка, оскільки задній ряд сидінь відкритий. Я вам хочу показати також, що ще чекає задніх пасажирів, а саме у нас ззаді монітори стоять, планшети, які можна використовувати як планшети, або кріпити їх, і вони будуть використовуватися вже як такі автомобільні монітори. Можемо тут дивитися кінчики, грати ігри, слухати музику. Також можемо, давайте виберемо іншу мову, більш зрозуміло. Дивіться, можемо отак от раз. Це для дітей топ, просто супер топ. Хай поки включається, я вам покажу, що ще у нас тут нас чекає. Підігрів задніх сидінь, клімат. Що класно в Audi, можемо з передньої частини регулювати задній клімат. Дуже комфортно. Так, дивіться, запустилася гра. Маєте дітей, одного посадили, він тут грається, другий собі дивиться фільм. І ви собі там з дружиною їдете і про щось розмовляєте. Дивіться, як прикольно. Це ж ультра, <laughs> ультра класно. Мені це подобається. Треба тільки двома руками, незручно одною. Так, це, до речі, мені ця машинка нагадує BMW M3 в кузові E92. В жовтому кольорі їх таких не було, напевно, але нічого. Давайте ще щось глянемо. Так, ігри ми пограли. Клас, да? Погодьтесь. І такий важливий момент, що ви можете заходити в інтернет, скачувати собі щось, дивитися з інтернету. Ну, тобто у вас є сім-карта, і ви за допомогою сім-карти вже все вільні, ви ні в чому не обмежені. Тобто це планшет на системі Android, нема питань. Дивіться, грузиться щось. Ну, можливо, інтернету нема. Треба карточку вставити. Бачите, режим літак. Тут у нас ще чийсь аккаунт, але Ми поки туди не зможемо попасти. Але от YouTube, Play, фільми, Google Maps, нема питань. Музика, фото, приложення, дивіться, чек. І тут у нас вже всі приложушки, які тут є. Gmail, карти Google. Супер, топ. Ну що, все дуже подобається. Якісне авто. Зараз спробую домовитися, щоб зробити тест-драйв. Не дуже вони ще люблять, коли їх знімають, страшно, страшно недовольні, зразу такі, типу, що ти ходиш, тут знімаєш мене. Ну, для них це проблема. Ну, і також зараз виженемо її на вулицю, там буде чуть більше. Ну, тут прям міліметраж, я вам хочу сказати. Да, задня вісь підрулююча, це теж плюс. Салончик бомба. Зараз трошки дамо їй газку. Найн? <laughs> Так, 20 км запас ходу — це велика проблема, що ми багато їздити не зможемо з вами. Але чуть-чуть, чуть-чуть, langsam, langsam. Links, rechts.
Geradeaus.
Geradeaus, мені тут підказують, супер.
Fenster schließen.
Fenster schließen, bitte. <laughs> Окей.
Auto ist gut.
О, super, super.
Gute Ausstattung. Links bitte.
Ausstattung gut, aber eine Problem hat.
Was denn?
Keine Keyless Go. Große Problem. Nein, er hat keine Keyless Go.
Doch, hat er.
Nein.
Hier ist 30er Zone.
300 Zone oder 30?
Wie findest du das Autohaus, wo du warst heute? Die Jungs vom Autohaus Zaya, sind die in Ordnung?
Ah,
Okay, die Jungs?
ja.
Auto fährt sich sehr schön, ne?
Natürlich. Окей.
Super Ausstattung hier. Hier rechts bitte.
Зразу відчувається то, наскільки вона класно розганяється. І капітально відчувається задня вісь, яка підрулює. Ти прям це відчуваєш завжди. На великій швидкості, на маленькій. Задня частина автомобіля живе просто своїм життям.
Топ.
Also jetzt bist du auch das Auto Probe gefahren. Was ist deine Entscheidung zum Auto? Noch am Preis.
Meine Entscheidung, das Auto ist gut und er hat ein bisschen Problems, aber unsere Verkäufer können ein bisschen Rabatt für uns machen, ja?
Ja. Ich glaube nicht, nein.
Du hast mir gesagt 400 Euro minus.
450 Euro.
Ja, super, super. Das auch gut für uns und wir werden dieses Auto kaufen.
Hier rechts bitte. Sie werden das Auto kaufen.
Ja.
Sehr schön. Und was bekomme ich für die Kamera, für das Kamerahalten?
Welche Kamera?
Ich halte doch deine Kamera gerade und filme dich dabei. Das kostet doch auch Geld.
Ah, wie viel?
450 Euro.
<laughs> Okay.
Hier links rein. Ja.
Okay.
Für A8 haben wir auch was da.
Super. Vielen, vielen Dank.
Alles klar. Bis zum nächsten Mal.
Ja, dann bis nächstes Mal, ja.